Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема заготовка чубуків винограду. Скажу наперед, чубук заготовляється після того, як опало листя на винограді, і не пізніше, як за 10-15 днів до морозів. Але ми проведемо такий відеоурок. Візьмемо лозу з цього запущеного винограду, який ніколи ніким не розчищався, не обризувався, він росте сам по собі. Так от, ми вибрали три лози і будемо з них вибирати ту лозу, яку нам потрібно для зберігання. Лоза повинна бути визрівша, так як от на початку в руках у мене. Тому що лозу заготовляють тільки визрівшу. А тут, бачите, лоза недозрівша, таку лозу заготовляти не можна. Лоза повинна бути визрівша від початку до кінця. Так от, лоза в середньому повинна бути 8 мм. На цій лозі 10 мм, що теж має право на життя. Ну і 8 мм, і 6 мм. Можна прищепляти і тею, і тею, і садити лозою, яка вам до смаку, ту лозу собі і оберіте. Залежить від того, яку вам треба. Якщо підщепа 10, візьміть на 10, якщо підщепа 8, візьміть на 8. Ну і от так, як будете пророщуватися в стаканчику, низ на косячок одріжете, верх одріжете рівненько. Це вже тоді, коли ви, залежно від того, що ви будете нею робити. Ну і для того, щоб зберегти цю лозу до весни, візьміть стреч-плівку. Це саме краще, що є для того, щоб зберегти лозу в хорошому вигляді до весни. Кладемо його косячком, щоб захват був повний. І будемо його закуклювати у стреч-плівку. Ну от ми його закуклили і відправимо на зберігання в погріб. Немає погріба, Підвальне приміщення. Нема підвального приміщення, покладіть в холодильник на дверки, в ячейку. І хай він там зберігається до потрібного вам часу. Так що, друзі, нема нічого тут особливого. Все дуже-дуже просто. І будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.